Виродків!
Ну то що, погнали. Дідуганчик на танчику їде. Що, хлопчики? Цікаво, який зараз буде бій, але щось мені підказує, що буде повна лажа. Як завжди. Зливончики, ніякої помічі. Зараз побачимо. Шара, господи, як так можна грати? На, засвітився, звісно, засвітився. Постріл на абу. Можливо. Можливо, залетить. Ну, можливо, і не залетить. Шкода в кущиках зверху стоїть. Так. Що ми маємо? Так, ну тут зліва повинні зараз виходить танк. По-любому. Та що ж, це п'ятий чи шостий рівень, фігня. Воно ніхіра не пробиває. Не.
На тобі ліки, йолоп!
Зіло. Конечно, я йому на 170, він мені на 240. Отлично. Прекрасно. Виходь. Виходь.
Юли-пали, і треба ж таке.
Я, конечно, стріляю так. Невміло. Ну що, DiduGun рак. Що то, що зробиш? То що, всі вчаться, я недавно в цій грі і граю раз у тиждень, дай Боже. У мене немає ніяких намірів там якісь місця займати, якісь мітки робити. Я граю для свого задоволення. Чисто пофаниться. Так. Ну що, поблайндим трошки. Русчик. Немає. Як це вони стріляють? Знаєш, наверно, хтось є. А ну, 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 давай, давай, давай. Куди ж його? Куди вони? Ось ти. Оп. А, красавчик.
Зачепив одного!
Так. Втік. Все, нема, втік він звідти. Не, де, вилазьте. Вилазьте. Ага, ось, о, привіт.
Вали петухов!
Не. Не.
Ура, нахрен! Дивися, куди стріляєш!
Не. Оп, до побачення.
Усе, дострибався! Ти що, заснув?
Конечно, по любим прибито. Ні, ну так що, це нормально, чо? А тут є хто? Добрий вечір. Ой, блін, ну що за таймінг? Каменюка. Вилазь, вилазь. Отлично. Швидкість снаряду просто отлично. Ладно. Нема тут що робити, навірно. Поїхали. Так, того забрали. Зрозумів. Так. Оп, стоять назад. Назад, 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 назад.
Добрий вечір знову. Мало тобі, да? Вилазь. Вилазь.
Зловив масліну, фраєр!
Та що ти робиш? Вийде? Ні, куди він погнав? Він погнав на мостика, да? На мостика погнав. DiduGun зараз все запорить. По-любому. По-любому все запорить. Ну, конечно. Ну, конечно. Ага, не моя тичка. Прекрасно. Ладно, поїхали звідси. Короче. Тихо, тихо, тихо.
Похуй трохи. Я тебе вмить на ноги підведу.
Ти ж старий, куди ти ломишся? Не лосяра. Їдь собі спокійніше, бо не доїдеш до точки. Помреш. Раніше, від інфаркту якогось. Давай, поїхали. Привіт. Що ти там світиш? Поїхав. Тюрюм, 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 тюрюм. Це я, звісно, таку помилку роблю. Це я їду тупо в лоба. Щас десь сушка або якась хрень вилізе прям мені в морду. І все, і хана мені. Тюрюм, тюрюм. Господи, сліпе. Тюрюм, тюрюм. Опа, а що? А де? А на горке, наверное. А на горке, да? А на горочке? А ну, а ну, а ну, а ну, а ну. Опа, здрасті. А що це ти тут робиш? Фуловенький тяжик. Боже, яке я сліпе, яке я сліпе. А ну, а ну, покажи рожки. А ну, а ну, іще, іще.
Ні, це не то в натурі не пря.
Екран не конечно. Не, ну хулі, я на ББшках, шо, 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 шо. Давай, вилізь, вилізь, вилізь. Оп, екран не пробито, конечно. Красавчик. Так, туди, сюди, туди, вперед, назад. Давай, туди. Оп, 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 оп. Ой, я сейчас в сраку получу.
Ага, кльово я йому вломив в натурі.
450, ти шо? На.
Все, жмурні при ділах!
Опа, здрасте. Ах ти ж, на, не ну, конечно, в землю, в землю. А, так, це я зараз бортом, конечно. Давай, вилазь, вилазь, оп, до побачення.
Я його звалив!
Так, де остання? Де остання? Щас вилізе, щас вилізе десь.
У нас все готово. Чекаємо, коли скомандуєш.
Скомандуєш. Давай, базу захоплюй. Де ти есть? Де ти? Щас в сраку вилізе, собака, давай. О, ну, конечно, конечно.
Короче, йдем на таран. Зараз я зверху як пригну на нього, як сокіл, аби не вбитися. Бо буде печальненько. Один на один. Де ти? Де ти? Опа, здрасте. Здрасте. Конечно. О, сейчас получу тычку. Ёханый бабай. Ну, давай, давай, давай. Оп. О, ого, ого, тихо, тихо, тише.
Ну все, мені терпець урвався вже.
Все, пока.
Ти мене не осуджуй. Зона тобі пухом.
Нормально.